Активність громади – вирішальний фактор розвитку наших населених пунктів. Однак бувають випадки, коли мешканці міст і сіл не надто прагнуть долучитися до розв'язання наболілих проблем, з приводу яких вони самі дуже часто висловлюють невдоволення. Так, зокрема, трапилося у Коломиї під час проведення громадських слухань із питань затвердження правил утримання тварин у Коломиї та порядку проведення конкурсу на надання послуг з вивезення побутових відходів.
У ратуші лише спеціалісти, які відповідають за питання, що в порядку денному громадських слухань. Заступник міського голови Михайло Білоус розповідає, уже розроблені певні регуляторні акти, їх заслухали на засіданні робочої комісії. Інформація про проведення заходу заздалегідь була на офіційному сайті міської ради, на телеканалі ен те ка і Радіо Сяйво. Але коломияни проігнорували запрошення влади поговорити про тварин.
Я взагалі не знаю, для кого тут ці громадські слухання проводити.
Але порядку денного треба дотримуватися, тому питання присутні розглядають. Заступник начальника відділу комунальним майном говорить про низку законів, які регламентують поводження із тваринами та правила, затверджені на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки.
Ці правила регламентують, яка повинна бути поведінка населення по відношенню до тварин, яких ми утримуємо в своїх домогосподарствах, квартирах. І у нас от зорганізували притулок для тварин. І, скажімо, воно не виправило ситуацію. У нас собак по місті не стало менше.
Все через те, що коломияни думають, є притулок, значить можна туди віддати свою неулюблену тварину. Але це не так, кажуть фахівці. Його створили для бездомних собак, адже треба щось робити із агресивними тваринами, які розносять інфекції і навіть кусають людей.
Щоб виправити цю ситуацію, пропонується на ваш розгляд такі правила загального поводження з тваринами, як їх правильно утримувати, де і хто може їх вигулювати. Тут є ряд розділів, які регламентують ці всі норми нашої поведінки.
Після коротенького обговорення цього питання присутні переходять до наступного – вивезення побутових відходів. Власне, торік були прийняті зміни до закону України про відходи. Ним визначено, що необхідно обрати виконавця таких послуг шляхом проведення конкурсу.